Романтичний художник від Сержа Смоліна. У своїй чоловічій колекції дизайнер представив купу костюмів трійок з короткими штанами. А щоб посилити враження глядачів, разом з вбранням демонстрував і картини сучасних художників. Окрім дефіле, на головному подіумі на українському тижні моди чимало розваг. Ось тут можна придбати речі вітчизняних дизайнерів, а тут підібрати собі ексклюзивні авторські прикраси від українських творців. Тим часом гості збираються на показ Олексія Залевського.
Ну, потому что это мой друг, потому что э, я его муза. А, он периодически мне изменяет, но факт остается фактом. Первую коллекцию, э, после которой о нем заговорили и которая была материализована э, просто с эскизов, шила я ему собственными руками.
Леша знает, что все самое лучшее, конечно, покупает Дима Коляденко, но больше всего я люблю скидки семьдесят процентов. Он мне их, бывает, дает, даже на старые коллекции, потому что Залевский есть Залевский.
Майстер епатажу і у цьому сезоні собі не зрадив. Колекцію дизайнер присвятив золотій молоді. Глядачів Залевський запросив у світ гротеску. Віяла на головах моделей, елегантне вбрання і всюди авторські малюнки. Не обійшлося і без ефектних виходів. Українська частина Ukraine Fashion Week добігла кінця. Тепер на шанувальників моди чекає інша – Єврофешн. Дизайнери з країн Європи приїдуть демонструвати свої нові колекції. Олена Халік та Віктор Сніжко. П'ятий канал.